Пригоди поросятка у парку. Одного сонячного ранку поросятко Гаврик з мамою вирушили на прогулянку до парку. Небо було ясне, а в повітрі віяло теплою весняною свіжістю. Підходячи до парку, Гаврик помітив свого приятеля через дорогу.
Привіт! Ей, я тут!
Але друг не чув його, адже був далеко. Поросятко вирішило перебігти через дорогу, щоб друг побачив його. Мама, помітивши ці наміри, вчасно вхопила його за руку. Тут немає пішохідного переходу, сказала вона твердо.
Ой,
Злякано пискнув Гаврик.
я не помітив.
Вони рушили далі, і перед ними відкрився великий фонтан.
Ого! Оце так!
Круто! Вигукнув Гаврик і миттю рванув до води. Гаврику, стій! Мама простягнула руку, але було вже пізно.
Ну і спека сьогодні. Чудово можна охолодитися.
Гаврик стрибнув у фонтан і почав весело бавитися з водою. Гості парку одразу відреагували на цей вчинок.
Ой, дивись, <laughs> порося купається.
Засміялися кролики, які проходили поруч.
Чудово, тепер захворіє.
Буркнув маленький їжачок, котрий здалеку спостерігав.
Ой, я теж так хочу, мамо.
Кричало лисеня. Мамі стало дуже соромно за Гаврика, і вона швидко витягнула його з води за вухо і суворо сказала: Гаврику, фонтан не для купання, а для споглядання. Ой, ходімо краще на дитячий майданчик, запропонувала мама. По дорозі вони побачили великий бігборд.
О, мамо, дивись! Це ж мій улюблений канал «Казкова мудрість». Можна я сьогодні подивлюсь їх мультики? Ну, будь ласка.
Ну, добре, вони мені теж подобаються, посміхнулася мама, а Гаврик відразу затанцював від радості. Пройшовши ще кілька кроків, Гаврик побачив гойдалку і не зміг встояти.
О, гойдалка!
Радісно вигукнув він і побіг до неї. На гойдалці якраз катався маленький зайчик. Гаврик так поспішав, що вмить перечепився і впав прямісінько перед гойдалкою.
Ой, як
Боляче, мамо, заплакав Гаврик. Проте його увагу швидко привернула яскрава машинка в пісочниці. Оце та краса! І він миттю ринувся до неї. Але тільки-но він взяв машинку, як перед ним з'явилося руде лисеня.
Гей, це моя машинка. Ні, тепер моя. Я її знайшов. Віддай, бо скажу мамі.
Суперечка переросла в штовханину, але тут з'явилася мама. Гаврику, це не твоя машинка. Якщо лисеня не хоче ділитися, віддай йому іграшку. У тебе вдома їх ціла купа. Гаврик неохоче віддав машинку. Гаврику, а де твій скейт? Спитала мама.
Я не знаю. Десь тут був.
Почав сумно відгукуватися Гаврик, згадуючи, що залишив скейт без нагляду, і його хтось забрав. Чудово! Тепер в тебе немає скейту. Гаврик вирішив якось виправити ситуацію і, побачивши гарні квіти на клумбі, зірвав кілька для мами.
Мамо, це тобі, не сумуй.
Але мама, побачивши його вчинок, з обуренням вигукнула. Ай, Гаврику, ти що? Не можна зривати квіти з клумб.
Ну, мам, я просто хотів тобі зробити приємне,
сумно промовив Гаврик. Ой, ну добре. Пішли поїмо. Гаврик швидко з'їв бутерброд, а потім поласував цукеркою. Та щойно доїв, як кинув обгортку просто на траву. Повз проходила бабуся і зупинилася.
Знову ти, хлопче. А якщо всі будуть кидати сміття, де попало, що буде?
Гаврик замислився, почухав потилицю і зітхнув.
Буде смітник. Вибачте,
сказав він і підняв обгортку, віднісши її до смітника.
Ось так правильно,
усміхнулася бабуся. Мама похвалила сина. Молодець, Гаврику, ти зробив гарну справу. Втомлене, але задоволене поросятко йшло додому. А мама думала: ой, ну й бешкетник. Але, здається, він все ж таки навчається. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.